Псалом вісімдесят дев'ятий. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком із роду в рід. Перш ніж постали гори й були створені земля і всесвіт, від віку й до віку Ти є. Ти не повертай людини до приниження. Ти ж бо сказав: поверніться, людські сини. Адже у твоїх очах тисяча років, як учорашній день, що минув, як нічна сторожа. Роки стануть для них погордою, тож вранці минеться, як трава, вранці розцвіте і минеться, ввечері зів'яне, задеревіє і засохне. Бо ми поникли перед Твоїм гнівом, стривожені Твоїм обуренням. Ти поставив перед собою наші беззаконня, наш вік у світлі Твого обличчя. Отож усі наші дні промайнули, ми поникли перед Твоїм гнівом, наші літа схожі на павутину. Притому днів нашого віку сімдесят років, якщо ж у силі, то вісімдесят років, і більшість із них важка праця і страждання, бо нас знаходить сумирність і ми зазнаємо покарання. Хто знає силу Твого гніву і через Твій страх спроможний розпізнати Твій гнів? Таким чином вияви нам Твою потугу і тих, які прив'язалися серцем до мудрості. Повернися ж, Господи, до яких пір? Дай себе впросити за своїх рабів. Уранці ми сповнилися Твоїм милосердям, раділи й веселилися всі наші дні. Веселилися за ті дні, коли Ти нас упокорював, за літа, в яких ми бачили лихо. І поглянь на своїх рабів, на свої діла, і попровадь їхніх синів. Нехай світло Господа нашого Бога буде над нами, і Ти за нас керуй ділами наших рук, ділом наших рук керуй.
Євангеліє від Луки, розділ десятий. Після того призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два попереду себе до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а женців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому.
І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. У тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм, наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, струшуємо. Але знайте, наблизилося до вас Боже Царство. Кажу вам, що жителям Содома того дня буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вітсаїдо, бо якби в Тирі й Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та в попелі. Однак Тиру й Сидону на суді буде легше, ніж вам. А ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся, до аду зійдеш. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Він сказав їм: Бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби. Звернувшись до учнів, Він сказав: Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає, хто син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки й царі бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя? Він же відповів йому: Що в законі написано, як читаєш? Той у відповідь сказав: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Сказав же йому: Правильно ти відповів, роби це і житимеш. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: А хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували й завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці й подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та сказав: Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: Того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: Іди і ти чини так само. А коли вони подорожували і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням, тож, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї.
Друга Царів, розділ двадцять другий. Йосія був восьмилітнього віку, коли він зацарював, і тридцять один рік царював у Єрусалимі. А ім'я його матері Єдіда, дочка Едея з Васурота. І він робив те, що правильне в очах Господа, і ходив кожною дорогою його батька Давида, не відступив ні праворуч, ні ліворуч. І сталося, що у вісімнадцятому році царя Йосії, восьмого місяця, цар послав Сафана, сина Еселія, сина Месоллама, писаря Господнього дому, кажучи: «Піди до Хелкії, великого священика, і запечатай срібло, принесене до Господнього дому. Визначте вагу того, що зібрали в людей сторожі при вході, і нехай воно буде дане в руки тих, хто виконує роботи, які були приставлені до Господнього дому».
І він дав його тим, хто виконував роботи, які в Господньому домі, щоб укріпити тріщини дому, і будівничим, і робітникам, і мулярам, щоб придбати дерево і тесане каміння, щоб укріпити тріщини дому. Лише не робили вони з ними обліку срібла, яке давалося їм, бо ті працювали на довір'ї. І промовив Хелкія, великий священик, до Сафана, писаря: «Я знайшов книгу закону в Господньому домі». І Хелкія дав книгу Сафанові, і він її прочитав. Тоді він приніс її до царя Йосії і звернувся до царя зі словом і сказав: «Твої раби зробили злитки зі срібла, яке було знайдене в Господньому домі, і дали його в руки тих, хто виконує роботи, які приставлені до Господнього дому». А Сафан писар промовив до царя, доповідаючи: «Хелкія священик дав мені книгу». І Сафан прочитав її перед царем. І сталося, коли почув цар слова книги закону, то роздер свій одяг, і наказав цар священикові Хелкії і Ахікамові синові Сафана, і Ахорові синові Міхея, і Сафанові писареві, і Асаї, царському рабові, кажучи: «Ідіть, запитайтеся Господа за мене і за весь народ, і за всього Юду за слова цієї знайденої книги, бо великий Господній гнів, що розгорівся проти нас за те, що наші батьки не прислухалися до слів цієї книги, щоб чинити згідно з усім записаним про нас». І священник Хелкія, Ахікам, Аховор, Сафан і Асая пішли до пророчиці Олдани, жінки Селлима, сина Текуї, сина Арааса, гардеробниці, а вона жила в Єрусалимі, у Масені, тож звернулися до неї. А вона сказала їм: «Так говорить Господь Бог Ізраїля, скажіть чоловікові, який послав вас до мене, так говорить Господь, ось я наводжу лихо на це місце і на тих, хто його заселяє, усі слова книги, які прочитав цар Юди, тому що мене залишили і кадили ладаном іншим богам, щоб викликати у мене гнів ділами своїх рук. І розгориться мій гнів проти цього місця і не погасне. А цареві Юди, який вас послав допитуватися Господа, скажете йому ось що. Так говорить Господь Бог Ізраїля про слова, які ти почув. Тому що зм'якло твоє серце, і ти впокорив себе перед Господом, коли ти почув, що я сказав про це місце та проти тих, хто живе в ньому, щоби бути на знищення і на прокляття, і ти роздер свій одяг і заплакав переді мною, і я почув, каже Господь. Не буде так, ось я приєдную тебе до твоїх батьків, і підеш до своєї гробниці в мирі, і твої очі не побачать нічого з усього лиха, яке я наводжу на це місце. І вони переказали слова цареві.
Друга Царів, розділ двадцять третій. Тоді цар послав і зібрав до себе всіх старійшин Юди і Єрусалима. І цар увійшов у Господній дім, а з ним кожний чоловік Юди і всі, хто жив у Єрусалимі, і священники, і пророки, весь народ від малого і аж до великого. І він зачитав до їхніх вух усі слова книги Завіту, яку знайшли в Господньому домі. І цар став біля колони і склав завіт перед Господом, щоб іти слідом за Господом і виконувати його заповіді, його свідчення і його постанови від усього серця і від усієї душі, щоб підтвердити слова цього завіту, який записаний у цій книзі. І весь народ твердо став у завіті. І цар наказав Хелкієві, великому священикові, і другим священикам та сторожам на вході винести з Господнього храму весь посуд, зроблений для Ваала, священного гаю та всієї небесної сили, і спалив їх за Єрусалимом на поляні Кедрона, а їхній попіл він забрав до Витилю. І поклав край жерцям, яких настановили царі Юди, і які кадили ладаном на висотах і в містах Юди, і довколишніх місцях Єрусалима, і тих, які кадили Ваалові, сонцю, місяцю і сузір'ям, усій небесній силі. Він виніс священний гай з Господнього дому поза Єрусалим до потоку Кедрон, і спалив його біля потоку Кедрон, і змолов на порох, і кинув його порох на поховання синів народу. І він знищив дім содомітів, що в Господньому домі, там, де жінки пряли одяг для священного гаю, і привів усіх священиків з міст Юди, і осквернив високі місця, де кадили священики від Гаваї і аж до Версавії, і знищив дім брами, що біля входу брами Ісуса, володаря міста, який в брамі міста людині зліва. Лише священики високих місць не прийшли до Господнього жертовника в Єрусалимі, оскільки вони не їли опрісноків серед своїх братів. Він осквернив Тафет, що в долині сина Еннома споруджений, щоб кожний переводив свого сина і кожний свою дочку через вогонь Молохові. І знищив коней, яких царі Юди біля виходу Господнього дому посвятили сонцю, до скарбниці Натана, царського євнуха у дворах, а колісницю сонця він спалив вогнем. І жертовники, що на даху верхнього поверху дому Ахаза, які зробили царі Юди, і жертовники, які зробив Манасія у двох дворах Господнього дому. І цар знищив і забрав звідти, і кинув їхній порох у потік Кедрон.
І дім, що спереду Єрусалима, що справа від гори Мосоат, який збудував Соломон, цар Ізраїля, для Астарти, мерзоти Сидонської, і для Хамоса, мерзоти Моавської, і для Молхола, гидоти синів Аммона, цар осквернив. І знищив стовпи, і знищив священні гаї, і наповнив їхні місця людськими кістками. І жертовник, що у верхньому Ветилі, котрий зробив Єровоам, син Навата, який довів Ізраїль до гріха, і той жертовник, і високе місце він знищив, і розбив його каміння, і розмолов на порох, а священний гай спалив. І схилився Йосія та побачив гроби, що були там у місті. Тож послав і взяв кості з гробів, спалив їх на жертовнику і осквернив його за Господнім словом, яке сказав Божий чоловік, коли Єровоам стояв під час свята біля жертовника. І, повернувшись, підняв свої очі на гробницю Божого чоловіка, який сказав ці слова, і промовив: «Що це за могила та, яку я бачу?» І сказали йому люди міста: «Це Божого чоловіка, котрий вийшов з Юди і вимовив ці слова, які сказав над жертовником Ветиля». І він сказав: «Залиште його, щоб жодний чоловік не порушив його костей». І залишили його кості з кістьми пророка, який прийшов із Самарії. І Йосія знищив усі доми високих місць, що в містах Самарії, які зробили царі Ізраїля, щоб викликати гнів Господа, і вчинив з ними все таким чином, як зробив у Ветилі. Він повбивав усіх священиків високих місць, які були там при жертовниках, а на них спалив кості людей і повернувся в Єрусалим. І цар заповів усьому народові, наказуючи: «Звершіть Пасху Господу Богові нашому, як записано в книзі цього завіту. Бо не було такої Пасхи від днів суддів, які судили Ізраїль, і всі дні царів Ізраїля і царів Юди, але хіба тільки у вісімнадцятому році царя Йосії була Пасха для Господа в Єрусалимі. І цар Йосія знищив чарівників, чаклунів і терафінів, ідолів і всі мерзоти, що були в землі Юди та в Єрусалимі, щоб потвердити слова закону, записані в книзі, яку знайшов священник Хелкія в Господньому домі. Перед ним не було подібного до нього царя, який повернувся б до Господа всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю силою, згідно з усім законом Мойсея, і після нього не постав подібний до нього. Однак Господь не відвернувся від гніву свого великого обурення, яким його гнів запалав на Юду за навмисні підбурювання, якими викликав його обурення Манасія. І сказав Господь: «І Юду відкину від мого обличчя, як я відкинув Ізраїль, і відкинув це місто, яке я вибрав, Єрусалим, і дім, про який я сказав, моє ім'я буде там.
А решта оповідей про Йосію і все, що він зробив, чи не записане це в книзі літопису царів Юди? У його дні до ріки Євфрат прийшов фараон Нехао, цар Єгипту, проти царя ассирійців, а Йосія виступив йому назустріч. Та Нехао вбив його в Магеддо, коли його побачив. І його слуги поклали його мертвого, і з Магеддо привезли його в Єрусалим, і поховали його в місті Давида в його гробниці. А народ землі взяв Йоахаза, сина Йосії, і вони помазали його і настановили його царем замість його батька. Йоахаз був двадцятитрилітнього віку, коли він зацарював, і три місяці царював у Єрусалимі. А ім'я його матері Амітал, дочка Єремії з Лемни. І він чинив те, що є злом в очах Господа, згідно з усім, що робили його батьки. І фараон Нехао перемістив його до Девлати у землі Емат, щоб не царював у Єрусалимі, і наклав данину на землю сто талантів срібла і сто талантів золота. А над ними фараон Нехао настановив царем Еліякіма, сина Йосії, царя Юди, замість Йосії його батька, і змінив його ім'я на Йоаким. Він взяв Йоахаза і доставив у Єгипет, і той там помер. А Йоаким дав фараонові срібло і золото, лише наклав на землю данину сріблом, за словами фараона. Кожний чоловік за їхньою оцінкою давав срібло і золото разом з людьми землі, щоб здавати фараонові Нехао. Йоаким був двадцятип'ятилітнього віку, коли він зацарював, і царював одинадцять років у Єрусалимі. А ім'я його матері Єлдафа, дочка Федея з Руми. І він чинив те, що є злом в очах Господа, згідно з усім, що робили його батьки.